Діти, добрий день, добрий день. Все ще квітує навкруги. Закінчується тепле, гарне літочко. Скоро калина вбереться в червоні грона і запросе нас до осінньої казки. Малята, сьогодні ми з вами будемо прощатися із літочком. А допоможе розказати останню літню казочку знаний всіми і улюблений казковий герой Колобок. Доброго дня, малята! Я веселий колобок. Покотився колобок з двору стежкою в лісок і зустрів в ліску. Всіх, кого зустрічав колобок, всім він пісеньки співав. Ось під кущиком звірятко, куцохвосте зайченятко, довгі вушка, сірі лапки, їсть травичку навмання куцохвосте зайченя. І колобка хотіло з'їсти. Він такий смачний із тіста. Колобок сказав зайчаті: досить, друже, пустувати. Маю в'язочку пісень, буде настрій на весь день. А зараз з колобком та зайчиком ми заспіваємо пісеньку про сонячного зайчика. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вийшло сонечко ясне і таке веселе, подивилось на ліси, на поля та села. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Подражнило промінцем зайчиня вухате, довелось від зайчика зайчику тікати. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Покотився колобок далі стежкою в лісок і зустрівся ненароком на узліссі з сірим вовком. Вовче, ти не їж мене, краще пісню заведем. Малята, а зараз ми з вами заспіваємо пісеньку "Літо в гості завітало". Літо в гості завітало, в коси квіти повплітало, запросило жваві ніжки на уквітчані доріжки. Гей, ходімо швидше в ліс, погуляєм між беріз. Гей, побігли швидше в ліс, погуляєм між беріз. Любо там пташки співають, літо радісно вітають, і руді стрибають білки, зверху вниз на гілку гілка. Гей, побігли швидше в ліс, погуляєм між беріз. Гей, побігли швидше в ліс, погуляєм між беріз. Ніжки бігли та не барились, потім трішечки втомились. Повертай додому час, та прийдемо ще до вас. Гей, побігли швидше в ліс, погуляєм між беріз. Гей, побігли швидше в ліс, погуляєм між беріз. Покотився колобок, в лісі перебрів струмок, раптом чує, хтось тупцює, то ведмідь набрідь танцює, волохатий, величезний, обмина дуби кривезні, мовить колобочок нишком. Ти ходи, як ходить мишка, пострибай, неначе зайчик, легенесенько, як м'ячик. Вправо, вліво повернися, кругом себе обернися. І забудеш, що незграбний, завжди будеш дуже гарний. А як пісню заспіваєш, краще себе ти не знайдеш. Малята, а зараз разом з ведмедиком та колобком заспіваємо пісеньку "Ходить літо". Полем, Полем ходить літо, навиває колос, десь у житі перепілка подає свій голос. Колосками зводить вітер, роси розсипає, полем, полем ходить літо і пісні співає. Покотився колобок далі стежкою в лісок і побачив між квітками колобочка із голками. Доторкнувся і злякався, у травичці заховався. А тим часом на небі з'явилися хмарки і пішов дощик. Іди, дощику, іди, на городи, на сади, на траву, на квіти, щоб раділи діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб діти маленькі були здоровенькі, щоб діти маленькі були здоровенькі. Раптом налетів вітерець легенько, колобка збудив швиденько. Бачить колобочок, йде лисичка і несе смачні кислички. Ти не їж мене, будь ласка, бо у нас хороша казка. Краще пісню заспіваймо, літо красне звеселяймо. Прилетіло літо, як на крилах, принесло нам літо дні щасливі. Літо кучеряве, лагідне, як мама, ось воно яке. Літо кучеряве, лагідне, як мама, літо золоте. Задрімало літо у покосах, засмалило сонце в ноги босі, скупане в любистку, росяне намисто, ось воно Скупане в любистку, росяне намисто, літо золоте. Я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, поспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Я з тобою, літо, поспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Малята, ми сьогодні з вами прощалися з літечком, а пісні написала для вас я, ваш музичний керівник Марія Володимирівна. Гадаю, що веселі пісеньки про літо ми з вами заспіваємо і восени, і взимку, і навесні, і будемо знову наступного року зустрічати тепле літечко. А поки що до побачення!